Доброго ранку, друзі! Сьогодні п'ятниця, двадцять сьоме вересня, і до Нового року залишилося всього дев'яносто шість днів. Час летить, але ми з вами тримаємо руку на пульсі. Нехай цей день буде наповнений позитивом і приємними сюрпризами. А ми починаємо наше ранкове шоу «Р про ранок». Завжди з гарним настроєм і добрим словом. Тож, що сьогодні святкуємо у світі та в Україні? Із цікавого, сьогодні Всесвітній день туризму. Сьогодні ідеальний день, щоб запланувати свою наступну подорож, навіть якщо це лише маршрут до сусіднього парку. Можливо, саме там ви зустрінете цікаву людину або знайдете нову улюблену кав'ярню. Пам'ятайте, подорожі – це не про місця, а про враження. А ще сьогодні святкуємо День вихователя і всіх дошкільних працівників. Сьогодні відзначають тих, хто зранку до вечора намагається зробити з наших малюків людей. Давайте подякуємо всім вихователям за їхню невтомну працю та за те, що вони перетворюють дитячі сльози на посмішки. Щодо іменин, сьогодні святкують Іван, Василь, Микола, Владислав, Парасковія та Степан. Вітаємо всіх іменинників і нехай цей день принесе вам багато радості та щасливих моментів. Ну і на черзі наша улюблена рубрика – це гороскоп. Тож, Овен. Ваші ідеї сьогодні мають потенціал змінити світ, але спочатку зробіть собі кави, а то ваш геніальний план може загубитися десь між пошуками шкарпеток і сніданком. Телець. День для того, щоб проявити свою витривалість і терплячість. Навіть якщо ваша витримка закінчується на рівні не дістати шоколадку з верхньої полиці, сьогодні вам під силу навіть більше. Тож, можливо, дістанете аж дві. Близнюки. Ви сьогодні особливо комунікабельні, але будьте обережні, не намагайтеся розповісти всім одразу про всі свої плани, а то до обіду залишитесь без тем для розмови. Рак. Ваша інтуїція сьогодні на висоті. Якщо щось здається не так, швидше за все ви праві. Але це не привід занурюватися у параною, краще займіться чимось приємним. Лев. Ваша енергія сьогодні привертає до вас увагу, але не забувайте, що іноді найкращий спосіб показати свою силу – це вміти вчасно промовчати. Особливо, якщо мова йде про розмову з начальством. Діва. День для того, щоб упорядкувати свої думки і справи. Якщо ви зможете знайти свій записник серед купи інших справ, то вже половина успіху в кишені. Терези. Баланс сьогодні ваше ключове слово, як і завжди. Навіть якщо мова йде про баланс між роботою і перервами на чай. Пам'ятайте, усе має бути в міру, навіть спокій. Скорпіон. Ви сьогодні здатні на багато чого. Головне правильно розставити пріоритети.
Не, не забудьте, що між підкоренням світу та обідом теж має бути баланс. Стрілець. Вас сьогодні тягне на подвиги. Головне не переборщити. Можливо, подвиг дня – це просто не забути ключі вдома, а не стрибати з парашутом без підготовки. Козиріг. Ваша організованість сьогодні допоможе вам уникнути непорозумінь, але будьте готові до несподіванок, навіть якщо вони будуть на кшталт раптового візиту давнього знайомого. Водолій. День обіцяє бути сповненим нових ідей. Головне, не забувайте записувати їх, щоб потім не гадати, чому на холодильнику з'явився напис «Філософська сосиска». Ну і риби. Сьогодні ви будете у центрі уваги, але не поспішайте брати на себе всі обов'язки. Іноді краще дати іншим шанс проявити себе, а вам насолодитися спокоєм. Так, ну і що з погодою? Сьогоднішня погода обіцяє бути настільки загадковою, що навіть метеорологи вдаються до ворожіння на кавовій гущі. Можливі і сонце, і дощ, і навіть вітер, що натякає на початок осені. Тож захопіть із собою парасольку, шапку та надію на гарний день, бо з погодою не вгадаєш. Що по прикметах та що не варто сьогодні робити, або варто, щоб бути щасливим. Не приймайте важливих рішень наче серце. Інакше можете погодитися на щось дивне, як от побудувати піщану фортецю в офісі. Також не сваріться сьогодні з близькими. Краще обговоріть усі питання за чашкою чаю або за двома. Чай – це завжди миротворець. Ну і не робіть поспішних покупок. Сьогодні краще уникати спонтанних витрат, інакше можете прийти додому з новою гітарою, не маючи жодного уявлення, як на ній грати. Ну і як завжди, трохи мотивації від мене. Ваше майбутнє починається сьогодні. Не відкладайте свої мрії на завтра, а зробіть крок до них вже зараз. А я дякую, що були зі мною з самого ранку. Пам'ятайте, що кожен день – це можливість стати кращою версією себе. Не бійтеся мріяти і діяти, а ми з вами побачимося завтра. Сьогодні п'ятниця, попереду вихідні, тому я бажаю вам гарного настрою, гарного дня сьогодні, повного теплих моментів, приємних сюрпризів та не забувайте, перемога обов'язково буде нашою. Бережіть себе. Пока.